NISSAN QASHQAI у продажі у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску, автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у сто вісімдесят тисяч кілометрів. Під капотом K дев'ять K, дизельний двигун об'ємом півтора літри. Економний, надійний, хороший, витривалий, друзі, двигунчик, який буде вас радувати. Автомобіль на механіці на шестиступці, для когось це величезний, величезний плюс. Жодного підфарбування чи підлакування, звісно ж, немає по цій автівці. Гарний, гарний баклажановий колір, який вас буде радувати. Автомобіль на передньому приводі. Повторюсь уже, без жодного підфарбування ця автівка. Оглядаємо зараз з вами салончик, також є, є на що там подивитися. Ідеально збережений салон, ви тільки погляньте на дверки, повний електропакет, звісно ж, електрорегулювання дзеркал заднього виду, мультифункціональне кермо з круїзом контролем з підключенням до телефона. Сидіння тканина, збережені, гарні доглянуті сидіння. Є магнітолка, ось така, друзі, магнітолка присутня. Звісно ж, є двохзонний клімат-контроль, ось такий рычаг коробки передач. Є другий ряд сидінь також, також у шикарному стані. Оглядайте, дивіться, переглядайте. І цей автомобіль ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України, або ж можете приїхати до нас у місто Радивилів, оглядати, перевіряти та купувати цей автомобіль. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. Думали, скажу так, але ні, дорогенькі. Ціна, ціна даного автомобіля буде нижче у коментарях або ж у описі до даного автомобіля.